Привіт, підписничнички! З вами тридцять п'ята серія Притульчастих блуднів, одна з останніх, як і моя нервова клітина, бо я висіляюсь з цього дурдома. Ну, коротше, була я на манікюрі, нікого не чіпала, і тут чую аре. Все пропало, пропало все. Все кидаю, біжу, дивлюсь, машина розрядилась. Приїхав сусід, забрав акумулятор, зарядив його і каже їй, треба півчасика покататися. До речі, я там на в'їзді в село бачив, дві собачки викинули. Ну, ти там сама один плюс один склади. Ну, в общем, поїхали Яна з мамою заряджати акумулятор. Прийшли, ну, наче нікого нема. Слава, думаю, собачому богу. Їдьте пошвидше вже додому. Але, увы і ах, в них там в кущах виявилась тимчасова прописка. А виявилось їх там не двоє, а четверо, і одна з них годуюча мамка. Яна спитала, де діти, і вона її повела далеко-далеко. Собачки виявились трошки дикуваті і підходили тільки брати їжу. І Яна помітила, що біленька собачка вагітна, тому потрібно було якось їх зловити і простерилізувати. Але для початку вони в кущах знайшли маленьке оце, яке не змогли дістати. Тому вони повернулись вже з клітками і намагались піймати хоч когось. Але безуспішно. Тому вони вирішили поки спіймати тільки цуценятко. Йому це дуже не сподобалось, і він всіх обгавкав. Але все ж таки побачив перспективу в цьому ділі і в один момент перестав убігати. Але тільки він. Його мамку, на жаль, піймати не вдалося. Я вже була зраділа і вибачила їх, але зранку вони знову поїхали робити свої грязні ділішки. Бо дуже потрібно було воссоединити сім'ю і спробувати забрати вагітну дівочку. Бо я на півночі не спала і дуже переживала, що вона ось-ось народить. Бо вона, ну, знаєте, вже на сносях. Ще буквально пару секунд, і цуценята з неї полізуть. Ну, коротше, ви поняли, це оказався хлопчик. Тому вони зі спокійною совістю спіймали мамку, чому вона була зовсім не рада. І родина нарешті воз'єдналась. Це, звісно, все було дуже мило, але мого розрішення ні одна живая душа не спитала. А я ще ж навіть не встигла відійти від приїзду карата і повернення Віллі. А в нас же тут Діва Марія годує молоденця. Я на це все, звісно, подивилась і зрозуміла, що на цьому празднику я лишня. Тому я зібрала всі свої документи, речі і вирішила йти з китайцем. Чи скитатися. Ну, коротше, пущу себе по міру. А ви поки придумайте ім'я новеньким, і якщо вже буде хоча б два коментаря, щоб я нікуди не уїжджала, то може я і не уїду. Але поки я настроєна серйозно.